Урочисто відзначили День знань і хлопці та дівчата, зараховані на перший курс Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Відповідний наказ про зарахування абітурієнтів до лав студентів підписав ректор навчального закладу Ігор Цепенда.
Для студентів та першокурсників Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника пролунав перший дзвінок. Для усіх студентів, викладачів та батьків було відправлено святковий молебень у внутрішньому дворі біля пам'ятника Василю Стефанику. Ректор університету Ігор Цепенда каже, з кожним роком охочих навчатись у стінах Прикарпатського університету дедалі більшає.
З кожним роком ми маємо збільшення, тенденцію збільшення. Порівнюючи, ми порівнюємо дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий рік, ми бачимо тенденцію збільшення студентів на перший курс Прикарпатського національного університету. Студентів в цьому році університет нараховує близько шістнадцяти тисяч студентів, натомість на перший курс денної форми навчання поступило дві тисячі шістдесят осіб.
Нагадаємо, що цьогоріч Прикарпатський національний університет поповниться й фаховими журналістами, адже з першого вересня тут запрацювала кафедра журналістики Інституту філології Прикарпатського університету. Журналісти-першокурсники не приховують емоцій, зізнаються, що вже кортить якнайскоріше приступити до навчання, адже давно хотіли здобувати фах журналіста.
Я поступив на перший курс кафедри журналістики, кафедра перший рік, тому ми як першовідкривачі. Ми ну, будемо як першопрохідцями і будемо знати всі перли журналістики саме в Прикарпатському, будемо знати переваги і недоліки, познайомимося з викладачами і можна буде вже розвивати факультет на більш достойному рівні, не тільки, наприклад, на Західній Україні, а якщо ми зарекомендуємо, то можна буде і по всій Україні.
Дізналася я досить випадково від друзів, і вони мені сказали, що відкривається тут. У Львів я не хотіла поступати, оскільки є можливість у моєму рідному місті прогресувати і відкривати щось нове, і будувати щось нове.
Для журналістів-першокурсників Прикарпатського університету відбулась посвята. Директор Ігор Цепенда підписав наказ про зарахування, а також студентам було вручено ключ знань та студентський квиток. Святкування Дня знань у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника завершилось святковим концертом, а попереду справжнє студентське життя, пари, лекції та семінари. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ.